Слава Україні! Ми представляємо проект в шикарному музеї Корсаків у Луцьку. Проект називається «Руйнація». А це ми бачимо міфічне дерево, а зараз воно стало свічником пам'яті, таким реквієм, такою молитвою вогняною за нашими загиблими воїнами. І дай Боже нам всім, хто живий на передовій, і побільше, щоб вони залишились живими. Ми їх пам'ятаємо, завдяки їм ми можемо тут зробити на День Незалежності прекрасний проект «Руйнація» і увіковічити їхні імена в пам'яті.
Та тож запрошуємо до експозиції.
Тут представлені роботи з трьох серій. Перша серія «Ідоли» була виконана десь восьмий-дев'ятий рік, потім ці колючі дерева десятий-одинадцятий рік, і вже під час війни в двадцять другому році зроблена серія «Воскресіння болем». Це розп'яті солдати, солдати на хрестах, які пішли за нас, дали жертвоприношення, віддали своє життя за нашу, за наше мирне життя. І ще є серія «Ліс», теж сімнадцятий рік, ці такі великі графіки, вони виконані власне на пластику, на сучасному матеріалі. І теж, от бачите, тут вся майже колекція проходить через вогонь. Опалені ідоли, свічки горять. І, власне, оці графіки теж була праця з вогнем. Це іде руський корабль, ви самі знаєте куди.
В правильному напрямку.
В прямому напрямку на дно, та, як і вся Росія. Ці теж роботи виконані в сімнадцятому році. Це теж нова робота до серії «Військова агресія». Вона називалась до війни «Дорослі ігри». Власне, ідеологія дорослих ігор, щоб дитина прийшла на виставку і побачила, що цими іграшками вона бавиться, да? Мультики, танчики, але, власне, потім це бавлення може перерости в вбивство, в агресію, в насильство. І концепція цього всього, щоб дитина переусвідомила Убивства, щось важке, і ніколи в житті не прийшла е, до цього, коли вона стане старшою людиною, що, щоб вона зрозуміла, що тільки добро, світло, позитив спасе світ, а не вбивство, агресія, ненависть. Це теж опалені дошки, асамбляж, багато що вибрано навіть зі сміття, яке валяється з нас під ногами. Я показав, що з сміття можна робити сучасні концептуальні речі і проекти. Тут у нас весь світ почався з війни, бо ще первобитні люди, вони один одного деколи вбивали там за їжу, за знаряддя праці, за якусь ідею чи погляд. І от навіть війни є у нас на Марсі, на Юпітері, на місяці. Але все одно, яка би агресія не була, вона йде, бачите, це як зеркало. Це йде така трансформація, вона цей негатив, цю зброю вона кидає назад. І це йде такий зворотній ефект. Він не рухається далі, а от такий якби цунамі негатив, воно назад його трансформує.
Ефект бумерангу.
Так, ефект бумерангу. Ці теж, це серія з сімнадцятого року, серія «Ліс». Ідея цих, я взяв свої графіки рукотворні, потім підготував пластик, і на цьому пластику пластик був, працював з ним вогнем, каміннями, пилом, яке в нас під ногами. Концепція, що час проходить крізь роботу, а потім робота народжується на, на часі, як наше життя. Ми йдемо крізь життя, і час на нас там накладає свої штрихи. І так само цей час накладає штрихи на роботах. Гілля дерев. Кроваве гілля дерев. Ідея, що ми дерево пилимо, зрізаємо, там, нищимо його, і дерева якби плач дерев. І воно трансформується крізь цей час, через рукотворні роботи, оце накладання. Це серія «Вічні та негеніальні», це відомі художники, діячі світу, України. Це теж ранні маски, там вісімдесятий рік, бронза, дерево, крик, ехо. Тобто таке відлуння з прадавніх часів, віків. Це наша така українська ненька колиска, багато було назв, трансформувалася одну в одну. І ми бачимо, сучасна зараз є назва наша Марсельєза, Марс, Бог війни, це якби його дочка, вона нижче, ви бачите, яка вона велика, двохметрова, і маленькі рашисти. Вона їх просто топчить, як якусь нечисть. І вона вся обліплена цими дітками, вони до неї горнуться.
От за цією опікою, за цим позитивом. І вона йде, воює, але вона їх обороняє, вона якби на своєму тілі їх захищає, робить такою аурою опікою. І вона тебе з вінком колючим якби йде на цю жертву заради цих дітей, цього нового покоління. Це теж ми бачимо роботи з ранніх серій, дерево, ліс. Тут представлені графіки різних років. Ніколи я не працював в кольорі на папері, і в двадцятому році я зробив більше двадцяти кольорових і назвав їх кольорова експресія.
Зал з представленими моїми роботами. Це є проєкт «Війна», створені, це свіжі всі роботи, якраз створені під час війни. І е, коли почалась війна, я жила в такому невідомому. Ми не знали, що буде завтра, переживання, хвилювання, якесь незнання, невідомості. І е, в один момент я зрозуміла, що я мушу е, брати полотно, фарби і цю біль, яка мене огортала, е, транслювати на полотно. Тож, е, трішки про свої роботи. Це є Азовсталь робота. Це якраз та незламна пташка, яка оспівувала наших незламних азовців. Ось, я ще зобразила тут з тою пташкою з Бучі. І ці люди, вони як згасаючі сірники. Вони знають, що вони йшли, ризикуючи своїм життям, але вони не знають, що з ними буде завтра. І оця біль, розпач зображена на цій роботі. Далі хочу ще представити теж недавню роботу. Ця робота називається «Оленівка». Коли сталася трагедія, просто я встала якось зі сльозами, і мені ті сльози лилися. Я знову ж таки я взяла пензель, фарби, і ту біль в очах я хотіла передати, власне, в цій роботі. Ці злощасні ліжка і ці руки, які тягнуться до тої волі і перемоги, але, на жаль, в житті нашому стаються різні речі. Тож наші воїни, які загинули, це ті сірнички, які вже згоріли. Але дух предків, все ж таки, вони переростають в дух предків, ці птахи. І дух козаччини, він завжди в нашому генетичному коді, і він завжди повстає і дає силу нашим воїнам побороти е, ту всю біль, ту всю трагедію е, з нашим е, вічним ворогом. Тож бавовна позаду дає нам велике натхнення в перемозі. Ось така робота. Далі ще є в мене робота Ненька називається. Це є той сонях, він такий стоїть на прямій нозі, сонях такий незламний, переможний. І наша Україна зображена м- сотами, тому що ми є настільки трудолюбива країна, ми настільки є е, е, працелюбні, ми як ті бджоли. І скільки би нас не нищили, не, не руйнували, ми все рівно відбудуємо все і зробимо ще краще, ніж було. Отут є ці пташки, вони ловлять саранчу. Ця орда, це є якраз в вигляді тої саранчі, яка просто залітає до нас і з, з, з'їдає, знищує все на своєму шляху. Але в нас є наші охоронці, які допомагають нам здолати це. Далі тут є соняшники, такі в мене. Це є соняшники, це є гордість нашої України. І скільки б нас не нищили, не зламували, все рівно кожен соняшник дає зернятко, зернятко проростає. І тут є оцей ем, дуже е, гарний сюжет, коли наш трактор е, того танка тащить нашу націю просто не перемогти. Ходімо далі. Далі є робота теж про Україну. Це цей ангел, який сумує за знищеними домівками, але він в своїх руках обіймає те гніздечко. Те гніздечко охороняє пташка. І недаремно вона синя, тому що це є про Україну. І та пташка тримає ті коралі з надією, що все ж таки в нашій країні все буде гаразд. А оці маки – це є ті воїни, які віддали своє життя за Україну. І ми бачимо тут і ненароджені життя, тут бачимо сум матерів, біль, плач, ну і тривогу. Але знову ж таки, ми є непереможні. Тому би скільки нас не нищили, не катували, скільки би ми не пролили крові, все рівно перемога за нами, і ми завжди будемо процвітати. У нас завжди є оберіг. Ось так. Слідуща робота. Слідуща робота у мене жнива. Теж така <clears throat> дуже цікава робота. Це робота жорна, жнива. І ми знаємо, що завжди наші предки косили поля, косами, ходили, співали пісень. Але реалії нашого життя такі, що перш ніж нам зібрати урожай, ми маємо, як це правильно, наші воїни ходили і розмінували поля, І робили все те ж саме, але іншими інструментами. І тут в тих колосках якраз також зображена біль нашого народу, тому що ми знаємо, скільки голодоморів пережила наша країна. Тому оці колоски у вигляді черепів – це якраз, власне, про це. Далі, це сама перша робота. Це дуже класна робота. Ми з чоловіком поїхали в Косів, і в нас була дуже класна екскурсія. Я приїхала в натхненні за звичаями, за нашими традиціями, яке в нас все кольорове, гарне, настроєве. І я намалювала лише три роботи. Четверта в мене стояла пуста, тому що почалась війна. І я хотіла спочатку намалювати просто чорний квадрат, там червону свічку, але е, я розклала ці роботи і побачила трансформацію, що е, на м, святковий період вдягали оцих ведмедів в солому. І наші хлопці переодягнулися і вдягали кікімори, щоб боронити наш край. І е, ці ангели солом'яні перетворилися на наших воїнів, які, е, ми бачимо тут літак «Мрія», так? Але теж він, він, він це мрія, яку ми відновимо. І наші зірки переродилися, на жаль, в вогонь. Але все так не буде, за нами перемога, бо з нами Зе Се У. Так. Е, ходімо. Ця робота теж дуже цікава. Ця робота називається е, «Місто нездійсненних мрій». Це як почалася Буча, теж мене це просто всередині все перевертало. Я дістала якусь картину, з'єднала з двох і просто перемалювала такими потьоками, щоб, бо там під низом були ангели, а в мене не було. Почалась війна, в мене не було якісь там фарби, підрамників ніяких не було. І я знайшла цю роботу, думаю, замальовую. І я намалювала цю бучу. Оці е, маки, вони якраз символізують ту смерть, е, покинуті домівки, той розпач, ту біль людську. На жаль, багато людей е, так по сьогоднішній день і не мають своїх домівок, бо вони знищені вщент. Місто нездійснених мрій. Так, а тут в залі в нас з Віктором спільна виставка, яку ми відкривали не один раз. Вона така, також була представлена і у вас в Корсакові, і в Києві, і на багатьох інших виставках. Це є серія «Вічні геніальні». Трішки Віктор розповість, а далі я.
Тут представлено десь тридцять відомих е, світових художників, українських художників світового рівня і українських діячів. Це, е, власне, і Ен... Егон Шіле, і Джакометті, Пінзель, це вже пішло так, Брак, Шагал, Луціан Фрейд, наш геніальний Сковорода і наш син Роман Проданчук зробив з наших скульптур таку анімацію, сучасний такий
З картин також, так.
підхід.
Полок, Сальвадор Далі, відомий художник, який в Америці жив, Брилюк, засновник футуризму світового, Малевич, Бекон, ну і дружини, відомі художники Фріда Кало, Клімт, Юя Кусама,
Це Муракамі, перепрошую, <laughs> заговорився.
Муракамі, перепрошую, Пікассо, Кандінський, Кле, Юя Кусама і Хундервассер.
Так, а тут в залі представлені українські наші е, метри. Це геніальні люди, чи в мистецтві, чи в культурі, чи в живописі. Е, тут зал представлено якраз, власне, наші українці. Е, тут є в нас Емма Андієвська, Катерина Білокур ми бачимо, е, є Іван Марчук, якого ми теж дуже любимо, є у нас Іван Франко, Ліна Костенко, геніальна просто особистість, Леся Українка, непереможна також, Марія Приймаченко, яку творчість я просто обожнюю і надихаюся. Ось, і тут ще Віктора є також скульптури.
Шевченко, Архипенко, Леся Українка, ваша землячка. Вона викладена з ідеєю, що вона так, якби Леся Українка, символ України, да? І вона викладена з двадцяти п'яти якби, камінчиків, цеглинок, двадцять п'ять областей. І кожна область має свою орнаментику, вона якби їх символізує, об'єднує. А це такий символ український хрест-зірка, це якби її посмертно Україна нагородила цим таким визначним символом України. Вона є в вінку. Тут десь вона таку, я в образі її обличчя, вона така трагічна. В неї не було непросте життя, але вона сильна, потужна, така якби воїн сучасний. Така є тут зображена ідея. Геніальний наш патріарх і, як би можна сказати, такий духовний провідник українців, всіх українців світу. Це є Андрей Шептицький, символізує дзвін. Тут він якби ангел-хоронитель всієї України. У мене на кожній скульптурі на спині, якби на основі є закладено щось таке потужне і визначне цієї людині. На кожній скульптурі є певна орнаментика, вона символізує їхній характер, їхнє життя, їхні якісь емоції. І в кого митців картини Франка ми бачимо вічний революціонер, революція гідності. Він був козак ковальського роду, тато був коваль, і от тризуб від Олега до сьогодення. Це якби символ такої річки, і він вагітний Україною. Франко вагітний Україною, і як він якби вже має цю дитину, народжує цю Україну. І Мойсей, як Мойсей веде Україну в краще майбутнє, він архангел України і патріот України. В кожній роботі потрібно розбиратися і з нею, з нею працювати. Тут ще є свічечка, яка опалює, да, запалює цю волю, і кайдани порвіти, і ворожою кров'ю волю укріпити. Такі символічні речі. Непереможний ангел. І тут теж пішло продовження серії проекту «Руйнація». Це цей килимок, славнозвісний, який висів в кожній хаті Росії, України, всього соцтабору. І, власне, ми зараз бачили в інтернеті цю картинку, що оленятко вибігло опечене, зашкварене від якогось бомбардування. І оця кров цієї епохи тече по цьому оленятку і стікає на підлогу. Тут зображені картини з інтернету. Власне, я їх зафіксував, оцю, показав цю трагічність, яка ще триває. І багато художників просто зображають фотографію, але фотографія трошки за, за просто. І, власне, тут фотографія, певно, це певні там Буча, Гостомель, різні там Маріуполь, але вони зафіксовані. Тут є Левкас, є потім Ювідрук, потім знов є живе малювання, і якби переосмислення цієї е, інформації через фото ми транслюємо через мистецтво і фіксуємо цей твір на полотні. І ми бачимо спалені книжки історії русифікації, ідеології комунізму, ленінізму, марксизму, які нав'язала нам ця рашистська машина, системна машина. І, власне, концепція, що ця література десь провокувала нас, нищила нашу ідеологію, але все рівно їхні ракети, вони ж її знищили, бо вони попадали в будинки, а ці е, книжечки стояли там в Києві, в Дніпрі, в Харкові, навіть декого у Львові, ці томіки, там пан Маркса, Леніна ще в когось були, і вони їх, ці ракети самі ж їх спалювали, руйнували, і ми бачимо ця руйнація через їхню ідеологію на книгах зображені фотографії сучасних Вибухів, зривів. Це Маріупольський театр, чорна п'єса і слова видатного українського письменника. Це снайпер. Ми бачимо ці простріли крізь шкло, крізь вікно і бачимо там і спалену Москву. Тут пролетіли голуби, слова Ліни Костенко, наші бабки, вежа, епіфеоз війни, такі філософські твори. Над ними потрібно читати концепцію, розбиратись, думати. І це теж от ці солдатики, ці дорослі ігри, які перейшли в проект «Руйнація». Через дитинство діти забавлюються, потім стають старші, жорстокіші, мають більше впливів, більше коштів і вже доходять до маразму, до диктаторства, до насилля, до вбивства, до агресії. Головне – це перетрансформувати, нам головне перемогти, і краса, добро і мистецтво спасе світ. Слава Україні!